Мої факапи в інвестиціях, що я робила, які помилки і як цього можна вам уникнути, щоб ви не набивали шишки на власному досвіді, а вчились на досвіді інших. Про це сьогодні розповім на прикладах, що я робила, як можна цього уникати, щоб у вас був більш безболісний старт в інвестиціях. Тож поїхали розбиратись. Всім привіт! Я Настя і я вітаю вас на каналі "Розмова про гроші", мета якого допомогти українцям побудувати здорові стосунки з грошима, заробляти більше, зберігати гроші, не обмежуючи себе, та також інвестувати та примножувати свої кошти, щоб прийти до фінансової свободи. Підписуйтесь, щоб прокачувати свою фінансову грамотність. На своєму шляху новачка я зробила доволі багато помилок, і сьогодні я розповім, як їх можна уникати. І перша помилка – це те, що я відкладала інвестиції і думала, що мені потрібен більший капітал, що от спочатку я накопичу певну суму і вже потім почну. Чому це провальна була стратегія? Бо, по-перше, я втрачала час, а в інвестиціях час – це дуже критичний елемент. Чим раніше ви починаєте інвестувати, тим краще у вас буде прибуток. Тож, якщо у вас є хоча б $100, я вам дуже раджу починати вже, а не відкладати це на потім, на колись, бо у вас завжди знайдуться кошти для того, щоб витратити на чергову якусь емоційну покупку, замість того, щоб проінвестувати. І ви так будете відкладати це дуже-дуже довго. В цілому, я коли дізнавалась про тему інвестицій, не було ще так багато цього в інфопросторі, тож доводилось шукати інформацію десь самостійно, в іноземних джерелах в тому числі, для того, щоб зрозуміти, як це загалом працює, з якої суми можна почати інвестувати. І мені все-таки було доволі страшно це почати робити, здавалося, що треба більша сума. Але коли я вже її накопичила, я зрозуміла, що почати з більшої суми ще страшніше. Тому що коли ти інвестуєш $100, це ще одне, тобі якось більш спокійно. Коли ж ти інвестуєш всі свої заощадження, ось тоді включається дуже багато страху. Тому я завжди кажу своїм учням на курсі, що краще ви почнете з невеликої суми, вибудуєте собі звичку інвестувати, ваш мозок трошечки розслабиться, зрозуміє, що все надійно, гроші нікуди не зникли, ми інвестуємо, ось перший прибуток, і тоді ви зможете поступово нарощувати цю суму інвестицій і інвестувати вже більш впевнено, більш безпечно і без ось цієї тривоги. Тому не відкладайте інвестиції, починайте рухатись до цього вже. Друга моя критична помилка – я проінвестувала частину своєї фінансової подушки. Будь ласка, ніколи так не робіть. Ми фінансову подушку ніколи, нікуди не інвестуємо. Це дуже важливо. Чому загалом так? Тому що фінансова подушка – це ваш резерв грошей, який має бути у вас під рукою. Це той резерв грошей, який вам потрібен на випадок критичної ситуації, коли ви втратили роботу, або ж у вас якісь проблеми зі здоров'ям, або ви не можете працювати тимчасово, ось тоді ви використовуєте фінансову подушку. Чому ж не варто її інвестувати? Тому що все-таки фінансові ринки, вони нестабільні і не завжди ви побачите на графіках такий планомірний ріст. Інакше всі би на цьому заробляли, а точніше, не заробляв би ніхто, якби ринки були настільки передбачувані.
Отож, навіть якщо ви інвестуєте в облігації, у них теж є певні просадки, і тому інвестувати на фондовому ринку саме свою фінансову подушку не варто. Вона має бути у вас під рукою, в стабільних інструментах, які дають прогнозований дохід, або ж просто лежати у вас готівкою на карті, або ж просто у вас на певному рахунку. Так, у вас будуть ці гроші під рукою, максимально ліквідні, і ви можете ними скористатись у випадок форс-мажору. Третя моя помилка: я завела одразу доволі велику суму на рахунок, це були мої заощадження і частина фінподушки, як ми вже проговорили, і я її одразу проінвестувала. При тому, що я розуміла, що я не зможу таку суму інвестувати регулярно, а в інвестиціях дуже важлива стратегія усереднення, коли ми регулярно купуємо, не зважаючи на те, яка загалом зараз сума на цей актив, і тоді ми маємо найкращу ціну. Я розуміла, що я не зможу регулярно поповнювати на таку саму суму, але тим не менше я купила все одно активи в один день, тобто зафіксувала ту ціну, яка тоді була, замість того, щоб розподілити цю суму інвестицій на різні місяці, таким чином усереднити свої позиції і мати кращу ціну. Звісно, довгостроково все одно ці активи виросли, але я б могла отримати трошки більше прибутку, якби не проінвестувала одразу, або ж якби інвестувала таку ж суму, але регулярно. Тому, якщо у вас є велика сума, дуже раджу її розділити хоча б на півроку, залежно, звісно, від вашої суми і від того, скільки ви можете інвестувати просто так з кожного вашого доходу. Четверта моя помилка – я не склала інвестиційний портфель. Тобто я розуміла, як мені аналізувати певні цінні папери, я вибирала ніби хороші, якісні компанії, якісні фонди, але при цьому в мене не було фінальної своєї стратегії. І мої інвестиції виглядали приблизно так. Я відкривала брокерський рахунок, думала, окей, цю компанію я аналізувала, куплю сьогодні її. Таким чином, мій портфель розрісся до більше 15 цінних паперів, і ним стало доволі важко управляти. Тому я дуже раджу додавати в ваш портфель не більше 5-7 активів. Цього достатньо для пасивних інвестицій, і вам буде доволі легко керувати цим портфелем, слідкувати за всіма апдейтами по цих компаніях і загалом тримати руку на пульсі та усереднювати такий портфель. І наступні дві помилки випливають з цієї помилки про інвестиційний портфель. П'ята помилка в тому, що я купувала схожі активи. Через те, що в мене не було фінального інвестиційного портфелю, я купувала цінні папери, які самі по собі були непогані, але при цьому, коли я їх додавала в комплексі, виходило, що я купувала просто масло масляне, ті самі активи, той самий перелік компаній був всередині фондів. При цьому я витрачала вдвічі більше коштів на комісії. Замість того, щоб купити один актив, я купувала два схожих, і потім згодом я продавала вже ці активи, тому що переглядала свою стратегію і розуміла, що це була моя помилка. Тому, коли ви складаєте свою стратегію, дуже важливо переглядати, чи не купуєте ви ті самі активи. Це просто невигідно і не має ніякого сенсу. Ви таким чином не збільшуєте диверсифікацію портфелю, Навпаки, просто збільшуєте комісії, бо купуєте два цінних паперів замість одного. І остання помилка: деякі активи в свій портфель я купувала просто за рекомендаціями, сильно не аналізуючи ці активи. Я думала, що хтось знає краще, що певні аналітики знають, які там активи будуть на ринку, аналізувала певні там топ-акції в цей період. Але насправді це була доволі провальна стратегія, тому що будь-який топ, який ви бачите, там топ-10 акцій цього року, топ акцій росту, топ дивідендних акцій і так далі, всі ці активи, вони можуть бути самі по собі дуже хороші. Але тут дуже важливо аналізувати, чи підходять вони саме вам під вашу стратегію, під вашу ціль. Тому що навіть якщо одній людині дуже підходить ця компанія, вона її додає в свій портфель, і вона буде там класно взагалі себе показувати, приносити прибуток, це абсолютно не факт, що це буде так само гарна прибуткова позиція в вашому портфелі, під ваш термін, під ваш ризик-профіль. Ви можете взагалі не витримати того ризику, який є в цього активу. Ви не розумієте, який це загалом бізнес, бо ви ж купили просто по рекомендаціях, і тому ви будете помилково інвестувати, втрачати на цьому гроші або ж просто стресувати, коли ця акція буде летіти вниз. Тому дуже важливо аналізувати цінні папери, розуміти, в який бізнес ви інвестуєте, та складати свою загалом інвестиційну стратегію. В цілому цих всіх помилок я могла би уникнути, якби в мене було достатньо зворотнього зв'язку, якби в мене був хтось, хто міг би мені порадити, що робити варто, що робити не варто. Бо незважаючи на те, що я читала дуже багато інформації і в теорії я знала, як це плюс-мінус має виглядати, все одно не вистачало ось цієї підтримки і зворотнього зв'язку від людини, яка вже цей шлях пройшла. Саме тому зараз на своєму навчанні на всіх тарифах я додала зворотній зв'язок, тому що я вважаю, що це дуже важливо дати ось цю першу підтримку до першої покупки по всіх питаннях, як відкрити рахунок, як його поповнити правильно, як обрати цінні папери і як сформувати свою стратегію, щоб кожен міг піти, робити правильні інвестиції, слідувати далі своєму плану та досягати своїх фінансових цілей. Якщо ви теж хочете дізнатися, як інвестувати покроково, ви хочете навчитись на моєму досвіді, а не набивати свої шишки, не витрачати на це кошти, то я вас запрошую теж на навчання. Всі деталі будуть в описі під цим відео. А на сьогодні це все. Якщо ви вже інвестуєте, то поділіться, які помилки робили ви, напишіть про це в коментарях і давайте поділимось досвідом. А також не забувайте ставити лайк та підписуватись, бо тут буде більше відео ще про інвестиції та загалом про фінансову грамотність. Тож, до зустрічі!